Друзі, вітаю! Мене звати Анастасія, і сьогодні я вас зустрічаю особисто. Сьогодні не буде ні мотивації, ні рецептів. Я сьогодні хочу вас привітати з Новим роком і Різдвом. Хочу побажати миру, миру нашій країні, миру в кожній сім'ї, в кожній душі. Хочу побажати, щоб кожні побачили своїх рідних, близьких живими і здоровими. Хочу, щоб діти були щасливі в нашій країні. Хочу побажати міцного здоров'я, бо від здоров'я залежить наш стан, наша працездатність. Хочу побажати натхнення, мотивації. Хочу побажати, щоб кожні плани, цілі, задачі виповнювалися у вас лише з позитивним результатом. І вже ж мені дуже хочеться, щоб наша країна, наша ненька вже здобула той мир і встала зі своїх колін і розвивалася вже і йшла вже самостійно, розвиваючись і міцніючи. Ще, дівчатка, хочу сьогодні присвятити відео одній дуже важливій для мене людині. Заходячи, повертаючись трошечки назад, хочу сказати, що YouTube за цей невеликий проміжок часу, хоч у мене ще й маленький канал, але я здобула тут людей, які підтримують, які допомагають, які завжди підказують. І, до речі, я теж хочу вам побажати, щоб в вашому житті були такі люди, які завжди будуть вас надихати, допомагати, підказувати, мотивувати. І це такі люди, яких я знайшла саме тут, на Ютубі. Сьогодні хочу, знову ж таки, повертаючись назад, сказати дякую одній дуже важливій для мене людині, яку я дуже поважаю, яка мені дуже подобається. Вона теж блогер тут на Ютубі. І сьогодні друга частина відео присвячується саме цій дівчині. Багато хто з мого каналу вже знає цю людину. Цю дівчину звати Галя з каналу «Nese-halya-vodu». Ми з нею обмінялися подарунками перед Новим роком. Ми з нею списалися і домовилися прислати одна одній подарунок. І якраз перед Новим роком <laughs> вона мені прислала, до мене дійшов пакуночок. Я його вже відкрила, бо я хотіла на камеру його відкрити, але мої діти просто з нетерпінням хотіли подивитися, що тут знаходиться. Тому вже по другому колу <laughs> ледь забрала у всіх дітей всі подарунки, щоб назад їх запихнути і показати вам. Отже, в першу чергу я хочу показати Ось таку листівочку. Це така листівочка, яка підписана українською мовою, прийшла до мене з Америки з такими словами. Вітання з Америки від каналу Несе Галя Воду. Щасливого вам нового року, здійснення мрій та всіх благ. Дякую, Галюся, дякую за таку листівочку. Це буде листівочка, яка буде знаходитися завжди зі мною. Це дуже приємно. Вперше я отримую такий подарунок, і навіть листівочка з Америки. Я тепер дізналася, як це робити, замовляти такі листівочки, <laughs> тому що це був мій перший досвід обміну подарунками між різними країнами, тому що я <laughs> мала досвід лише відправляти посилочки в Україну або з України. Так, наступний подаруночок ось такий сніговичок. <laughs> Він такий миленький і такий гарненький, тож він буде прикрашати разом з гномами нашу ялиночку. Ось такий красень тепер буде жити в нашій сім'ї. <laughs> Микита вже хотів з ним гратися, він вже його хотів забрати до себе, але поки що ще трошечки він <laughs> полежав у посилочці. Так, наступний подарунок, я думаю, це плед. Його я не розпаковувала, він такий, як був запакований, такий він і лишився. Тому разом з вами ми його зараз розпакуємо. Це такий біленький пледик. Ой, такий м'якенький, боже, яка краса! Це тепер буде у Мікусі на ліжечко або на дивані. Зараз таку пору <laughs> захочеться чимось накритися або вкритися. Він такий молочного кольору. Галюся, ось такий він прийшов. Це я також і для Галі хочу показати, бо вона, я знаю, буде точно дивитися це відео. Ось такого розміру. Тут є малюночок. Трошечки, бачите? Дуже гарний, мені дуже подобається. Дякую велике. Так, це ще не все. Галя знала, що я дуже люблю блокноти, і вона мені подарувала ось таку книжечку рецептів. Це дуже цінний подарунок для мене, тому що я дивлюсь інших дівчат, мотивації, рецепти, і деякі рецепти я записую собі. Але на швидку руку я записую десь або на листочку, або десь на якомусь паперчику, щоб потім десь засунути його в блокнот. Тепер у мене буде спеціальна книжечка <laughs> для рецептів тут, в Іспанії, щоб я записувала рецепти дівчат собі і мала все в одному місці. Дякую велике! Це просто неймовірний подарунок. <laughs> Так, наступний подарунок в цьому пакунку — це ось така гра. Діти вже з великим нетерпінням хотіли в неї вже пограти, тому сьогодні ввечері у нас буде день ігор <laughs> і занять з дітьми. Ось така ось гра. Ми проекспериментуємо, у нас немає такої гри. Це дуже цікаво. Так, здається, це гра на стабілізацію чи рівновагу. Так, ще прийшли ось такі, здається, свічки. Зараз ми теж з вами розпакуємо. Тут вони дуже добре запаковані. <laughs> А я не взяла ножиці. Ну, добре. Так, це свічки. Боже, вони такі гарні. Обожнюю свічки. У мене весь стіл на моєму столі, де мій ноутбук, ну, на робочому місці стоять свічки, і це буде нова колекція до них. Тут є такий сніговичок, також є ялиночка, <laughs> ще є Санта-Клаус, ось червоненький, і є маленький олень. <laughs> Цілий новорічний набір. Дякую! <laughs> Щаслива, наче дитина. Так, ще у мене є тут ручки. Це теж така необхідність, яка завжди потрібна. Також є прикраси, які я зараз теж розпакую і вам покажу, як вони виглядають. І ще є ось такі заколки. Я вам зараз теж розпакую, їх тут два в наборі. Вони ось такі гарної якості, вони нормально скріплені, ніде не пошкоджені. Ось такі два крабики, заколочки. Ось такі. Так, ну і все. Більше в посилочці нічого немає. І ми зараз з вами подивимося, що за прикраси ще мені Галинка передала. Так, поки я розпаковую, хотіла вам сказати, що Санта-Клаус в цьому році мені приніс мікрофончик. Тому сподіваюся, що тепер <laughs> відео мої будуть з кращим звуком і з кращим передаванням голосу мого. Так, тут ось така, боже, яка краса, яка тендітна, така ланцюжок такий, бачите? Ось такий він дуже гарний, дуже, він підійде під усе, він золотистого кольору, бачите? З такими бусинами, дуже красиво. І Ще, здається, один ланцюжок. І ще хотіла сказати, що тут в Іспанії приходить до дітей не Санта-Клаус, а називають його Папа Ноель. Так, і друга — це браслетик. О, це такий набір, дівчатка. Ланцюжок і браслетик. Дивіться, яка краса. Боже, Галюся, я його обов'язково вдіну і буду носити. Друзі, це дівчина неймовірна. Багато хто на моєму каналі, я думаю, про неї знає. Це Галя, яка живе у Америці. В неї дуже цікавий канал. І якщо хтось з мого каналу про неї не знає, то обов'язково загляніть до неї. В неї, знаєте, наче фільм, <laughs> який можна дивитися від реальної людини, як вона проживає в Америці. В неї чоловік американець, а вона з України, з Тернопільщини. В неї чудові діти, чудова родина. Вони живуть наче в селі, і <laughs> багато чого цікавого в них відбувається. Деякі тваринки до них заглядають дикі у двір, і інколи Галюся показує цих тваринок. Це жінка-майстриня на усі руки. В неї ви можете побачити рецепти, можете побачити деякі рукодільні вироби, як вона їздить на ярмарки. Моє найулюбленіше – це шопінг в Америці або гаражні розпродажі. Це дуже цікаво подивитися, як це відбувається, як це організовується, що цікавого люди можуть продавати, віддавати. Ще мені подобається дивитися церковні ярмарки, які проводить церква. Теж цікаво подивитися, як це відбувається насправді в Америці, не наіграно, як це відбувається в кіно, а від живої, справжньої <laughs> людини, яка це все показує, розказує, демонструє. І дуже цікаво надихнутися ідеями рукоділля, які вона робить. Якщо, дівчатка, ви займаєтеся такими справами, то ви можете теж надихнутися і організуватися на якісь цікавинки, на якісь ідеї. Тому я вам дуже рекомендую заглянути до Галюсі на канал. Неймовірна дівчина, неймовірна сім'я, неймовірно цікавий канал, який я дивлюсь постійно. І в неї, до речі, частенько виходить відео, здається, один раз кожні 3 дні. Кожні 3 дні, здається, якщо я не помиляюся. Ось, тому заглядайте, підписуйтеся і майте нагоду поспілкуватися з цією неймовірною людиною. А я вас ще раз вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Хай у вас усе буде добре і зустрінемося у нових відео вже з мотивацією, з рецептами, все як я люблю. Па-па!